Нема такого, що там ось, ну, дійсно хватають, типу, за пісюни ось цим своїм гейством якимось. Чи зарплатня вісім тисяч гривень стоїть. Які нахуй амбіції? Знаєте, булінг. Блін, тут зарплатня просто це маленька, ні?
Та ні.
Кому ви цю мочу пишете? Відсоток від продажу. Я думав, що там можна, ну, впливати якось на продажі і заробляти більше. Є така можливість?
Він переді мною не відчитується.
Тут шукаю дизайнера. За десять тисяч гривень та відсоток від продажу. <laughs> А ви шукаєте дизайнера.
Так.
А це, я так розумію, там якась дуже така простенька робота і можна заробляти там десять-сімнадцять тисяч собі.
Ми займаємося пошиттям спортивного одягу. Все, все ми виготовляємо тут, на місці. І тому у нас дизайнери працюють за всіма побажаннями клієнта. А ви знаєте, що таке спорт і які клієнти у спорт, і що вони хочуть. Тобто це і логотипи, це і прізвище, це і команда. Клієнт каже, що він хоче, а дизайнер працює над його хотінням.
Я поняв. Тут ще відсоток від продажу дизайну, правильно? Тобто там грошики, ну, можна нормально заробляти.
Е, тако, зараз я вам скажу. М, е, е, Дизайнери мають ще додатковий заробіток м, е, над тим, що вони працюють над каталогами. Ну, наприклад, от візьмемо там, що там, вільна боротьба, так? Тобто, е, дизайнер створює каталог і за каталог окремо отримує кошти.
Відсоток від продажу, я думав, що там можна, ну, впливати якось на продажі і заробляти більше. Є така можливість?
Це ви, може, дивитеся вакансію менеджера?
Ні, ні, дизайнера.
Я тільки ж відсоток від продажу не можу там такого писати. Тут вже обговорюється на місці, тому що, ну, директор дивиться на виконання роботи, на бажання роботи.
Ну, я ще подумаю, я просто не впевнений, сімнадцять тисяч гривень дуже мало, в мене квартира коштує п'ятнадцять, я... Потрібно подумати якусь додаткову роботу. Я зможу ось працювати в офісі і з ноутбука робити фріланс, ось так.
Ай, зможете, але все одно треба побувати в нас, тому що треба вивчити, ну, е, наші моделі, хоча б познайомитись.
Да, все, я поняв. Хорошо, тоді що, Марія, на зв'язку залишаємося. Я зараз думаю, як мені поєднувати чотири роботи. В мене просто фрілансу багато, але я ось хочу, ну, більше грошей, я така людина. Ось, і тоді я вам наберу, добре?
Добренько, добре.
Ага, все, хорошо, тоді на зв'язку.
Все, дякую.
Графічного дизайнера шукаєте?
А, так, е, ця вакансія вже закрита, вже набрали набір людей.
А, у мене, у мене питання просто, да, я розумію, а як, ну, як ви бачите графічного дизайнера за вісім тисяч гривень?
Я не зрозуміла питання ще раз, будь ласка.
А, я маю на увазі, як ви бачите графічного дизайнера за вісім тисяч гривень, тому що це дуже мало грошей.
А ви з яким питанням з як, е, з ме- до мене звертаєтесь?
А, з, пи- з питанням, як ви бачите дизайнера за вісім тисяч гривень.
Хто ви? Я зрозуміла, а хто ви?
А, я графічний дизайнер.
Так, ну ця вакансія вже закрита, ми вже не актуальна.
Ні, я розумію, ну то просто цікаво, якщо можете відповісти, чому, чому от вісім тисяч гривень, це ж дуже мало.
Я не можу відповісти, бо не я ставила зараз заробітну плату, я лише помічник керівника.
А, я розумію. А керівник, може, в нього там є бачення, він передавав вам якось.
Він переді мною не відчитується.
Ну, ви згодні, що вісім тисяч гривень це дуже мало грошей, Юлія?
Я не, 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 не бачу сенсу відповідати на ці питання. Я зараз тут е, працюю, тому, будь ласка, не втрачайте мій час.
Да, я розумію, але просто ну, хотілося, щоб ну, вашу особисту думку почути. Ось ваша думка цікава.
Я думаю, що моя особиста думка недоречна. Вибачте, будь ласка, гарного вам дня.
Чому? Чому, Юлія?
До побачення.
Юлія, зачекайте. Не бійтеся. Юлія, якщо ви зараз це дивитеся, будь ласочка, пам'ятайте, що ваша думка доречна, ваша думка цікава, ваша думка дуже важлива. Але не вашому директору, ось який в компанії «Вебмісто» виставляє зарплатню на вісім тисяч гривень графічному дизайнеру. Ну, мені здається, що навіть квартиру за ці гроші не знімеш, тобто кого, кого вони шукають. Амбітна та креативна студія інтернет-маркетингу. <laughs> Ребята. Амбітна, дуже-дуже амбітна. Ти талановитий графічний дизайнер, щоб разом створювати дивовижні речі. Кому ви цю мочу пишете в описах? Нащо? Нащо вона? Ну, якщо ви шукаєте вже раба, який буде працювати за копійки, ви просто так і скажіть, типу, ну відверто. Люди це будуть цінувати. Ну, люди ж не їб... ну вони бачать, зарплатня вісім тисяч гривень стоїть. Які нахуй амбіції, яка, яка креативність, талант створювати дивовижні речі? Кому ось все це, типу, нащо? Скажіть, ми, ну, поки розвиваємося, починаємо, хто готовий з нами вриватися? Ну, у вас навіть більше буде шансів та рейту, що знайдеться класна людина, яка, типу, вам зможе довіритися, повірить, і ви будете із нею відкритою та відвертою. Нащо наїбати ось цими, типу, магічними формулами про те, що це щось дуже-дуже особливе, дуже особливе. Ти такий креативний, в нас стільки амбіцій, ми шукаємо людину, щоб змінити світ. Але є нюанс, <clears throat> зарплатня вісім тисяч гривень. Для кого це? Бля, для кого? Копірайтер, оператор джі пі ті. Ось штучний інтелект вже в наших дверях. вісім тисяч гривень. Тут копірайтера шукаєте.
Та вже знайшли.
А, блін, тут зарплатня просто це маленька, ні?
Е, Та ні. Що, що так думаєте, що маленька?
Ну, вісім тисяч гривень е, писати текста, це щось просто.
Ні, це мінімум, це мінімум, це якщо нічого, це як ставка, це ставка вісім тисяч.
А, а максимум?
Максимум, ну, тут, тут ми ще не тестували просто цю вакансію, ми ще не знаємо, скільки людина може зробити. Там, там, дивлячись від об'єму. Я думаю, ма- максимально теоретично це двадцять п'ять.
А, двадцять п'ять теоретично. Ну, це вже, типу, непогано. Тобто просто писати текст і все, типу, лаб- робота легка.
Ну, не зовсім там треба роз- розібрати. Ми ще самі не розібрали, що ми маємо робити. Така тестова вакансія, ми зараз тестуємо людей, як воно піде.
А, я поняв. Я поняв. Хорошо. Хорошо, зрозумів. Тоді добре, добре, да, до побачення.
Добре, добре.
Менеджер на холодних дзвінках може заробляти від шести тисяч гривень. Ну, друзі, це ж гроші, гроші.
Що продавали, чим займались?
Продавав е, все. Тобто я продавав е, інформаційні технології, да, і продавав е, книжки. А, і, е,
Кого, кого? Прошу вибачення, не почув.
і, і спеції. Спеції продавав.
Добре. Скажіть, ну, будь ласка, один ес володієте?
один ес, е, ну, можна навчитися, правильно? Я то, тільки єдине чув, що один ес це він такий, типу, е, російський, ви там на, на ньому поки що працюєте.
Добре. Поки працюємо на ньому, ось так от, але збираємося перейти на...
Уважаю, уважаю, да, зрозумів, дякую. Хорошо, ні, на, на один ес, ну я думаю, що це не проблема буде.
Да.
А ви скажіть, я така людина, я одразу, знаєте, ну, по грошах мені потрібно а, розбиратися.
Добре.
Скільки я буду заробляти?
Все в залежності від того, від е, ваших навичок, е, здібностей і знань. Ось так от. Ми маємо ставку вісім тисяч гривень. Ось так от. І ми маємо відсоток від продажу.
Ой, ой, ну вісім тисяч гривень це мало дуже.
Ви чуєте мене, так? Ви маєте ставку і відсоток на від продажу. Далі все залежить від вас, наскільки швидко ви навчитеся, зможете спілкуватися з клієнтом, розбиратися в товарі, який ми не продаємо. Ми займаємося опаленням, водопостачанням.
Ага.
Ми продаємо труби, котли, насоси, радіатори, щоб ви, ну, да, мали розуміння.
А, насоси. Ага.
Да, ми не торгуємо спічками, ось так от, які коштують п'ять копійок. Ось так от.
Ага. Ви торгуєте чимось, е, ну, об'ємним?
Такими, ну, крупними речами, будемо так говорити. Тому, відповідно, відсоток з того продажу, що ви напродасте, оце буде складати на вашу основну зарплату. А ставка це для того, щоб ви витирали, витирали пилюку, дивилися на за вітриною.
А, я понял.
Ось так от.
А, я поняв. Тобто взагалі нічого не потрібно буде робити.
От, от така наша позиція, да, звичайно. Тому це не означає, що ви отримуєте вісім тисяч гривень і ходите цілий місяць на роботу.
Ну, я понял.
Ну, це так, щоб На маленький екскурс в вашу майбутню можливу роботу.
Ага, я поняв. На майбутнє можливу роботу. Я поняв. Тобто, коротше, гроші є, ну і скільки я, ну я зможу заробляти тисяч двадцять, а тридцять.
Так. Люди, які пра- люди, які працюють в сезон, вони мають від двадцяти до тридцяти. Ось так. От якщо ваші знання, вміння, навички е, вам дають право і можливість заробляти більше. Це не означає, що є якась планка, яка каже, що ви будете заробляти тільки двадцять і не більше.
А, а у вас такого нема? Ну, те, знаєте, булінг. Така штука, ось булінг. На попередній компанії я чув мого друга, там взагалі директор за писюн хватав. Це щось дуже дивне. У вас такого немає?
Ні, ви знаєте, ми стараємося людину шукати не на роботу, а в сім'ю, як кажуть. Ось так. От тому
Ага, я поняв. Ну, не, нема такого, що там е, ось, ну, дійсно хватають, типу, за пісюни ось цим своїм гейством якимось.
ні.
А чого?
Ось так от. Так, такого в нас ніколи не було. Ось так от. Всі між собою хлопці, менеджери нормально спілкуються, ось так от, віддають клієнта, якщо, скажімо так, та, щоб якась була черга, ось так от, всі себе ведуть аде- ну, адекватними ну, людьми.
М. А, я поняв. Ось воно що. Я поняв.
Тому е, так що дай, дайте все мені, бо я все буду, якось так, такого в нас в сім'ї ну, немає, будемо так казати.